Влучила прямо посеред вулиці. Російська ракета прилетіла в село Новософіївка неподалік Запоріжжя.
Я тільки успів на пол упасти, і на мене штукатурка посипалася.
У 5 метрах від місця прильоту стояла сім'я. Бабуся з дідусем загинули, а їхні діти у лікарні з важкими травмами. Шпиталізували й однорічну онуку. Дитину вибуховою хвилею відкинуло до паркану.
Сусідів обох убило. Біля машини вони стояли, вони проважали сина і невістку. Вони вийшли їх проважати, і все, і осталися на вулиці. Йо-моє.
Машина зім'ята, наче шмат фольги. На будинках поруч з місцем прильоту і живого місця немає.
Я навіть не побачила зразу, що і криші немає. Вікна, двері, все повипадали, входні двері, внутрішні двері, потолки пообсипалася штукатурка, все, все на полу кусками.
Місцеві кажуть, це перший і, сподіваються, останній приліт до села з початку повномасштабної війни.
Я взагалі просто, просто в шокі. Просто в такому состоянні, що далі робити? Вертатися нема куди в хату. Скільки роботи, і ще й зима впереді.